Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина в Вифлеємі, на яскині, в яслах дивних, в жито сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Дозвольте всіх привітати на цьому святі. В першу чергу хочу всіх привітати з цими різдвяними святами, <clears throat> які ми зараз проводите, побажати всім добра, миру, благодаті, щастя. Привітати вас на двадцять першому, двадцять перший, наскільки мені сказали, фестиваль вертепів, двадцять другий, Василь Федорович каже, вертепів і красного вина. Проведення цього фестивалю – це велика дань, повага до тих традицій, тих добрих звичаїв, які є в нашому краї, до пам'яті наших батьків, наших предків, які ці традиції вже втілювали життя. А наша з вами задача проведенням цих фестивалів продовжити <coughs> ці добрі традиції і перенести їх нашим дітям і в завтрашній день. Хочу подякувати організаторам фестивалю Василю Федоровичу Черничкову, тут спереді дійсно це була його ідея перша, яка втілення в життя. Рахую, що цей фестиваль має велике життя, має велике завтрашнє. Тому, тому бажаю його щасливо нині провести, бажаю всім доброго настрою і святкового настрою. З святом усіх!
В день Різдва Христового ми прийшли сюди, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
З Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком малиновим, щоб над вашим домом любов процвітала, а у вашім домі слава панувала.
Дай же вам, Боже, у полі роду, у полі роду, у хаті згоду. Хай виростають діти, летять в широкий світ, а старші живуть довго, ще много-много літ.
Ну що ж, дорогі друзі, зараз ми розпочинаємо виступи колядницьких колективів та вертепних груп.
Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Слава Богу, добрі люди, мир і щастя у ваших хатах, щоб веселі й багаті ви жили завжди і повсюди. Відкривайте серце щире для добра, для щастя, миру.
У Віфлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчив не робити гріха, людям на щастя явився. Той, хто навчив не робити гріха, людям на щастя явився.
Бог ся рождає, хто ж го може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ото смутно паситься, пастирі клячуть, коні Бога бачуть, дуже, дуже, дуже
Марія мати прекрасно співає, Марко Раневський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ото смутно баситься, пастирі дякуй, Божі Бога
Будь ласка.
Начальник відділу культури Тячівської районної державної адміністрації Василь Гудак. Христос народився. Славімо Його. Ну, сьогодні у нас в черговий раз, вже у двадцять другий раз відбувається огляд колядницьких груп, вертепів, а також фестиваль-конкурс вина, який був у свій час започаткований відділом культури. І сьогодні якраз відбувається таке дійство на районній нашій сцені, де, де представлені всі самодіяльні колективи, школи мистецтв, де різножанрово і колядка, і вертепне дійство, і розваги, і все, все, що відбувається якраз у різдвяний період, всі традиції, так скажемо.
Наскільки ці традиції можуть перерости в більш, е, більші е, масштаби?
Ну, бачите, ми робимо спробу е, залучати вже десь і з меж, і за межами району і виноробів. В минулому році до нас приїжджали з Румунії вертепний колектив. Намагаємося таким чином десь і показати багатонаціональність нашої культури, нашого району. Ну і, безумовно, сама основна ціль, це, яку ми переслідуємо, це розвиток, підтримка народних традицій і звичаїв.
Як молодь сприймає от такі?
Ну, спостерігається в цьому році, е, може, ще не така, як би хотілося, активність чисельна, відвідуваність. Але, бачите, багато і молодих людей, е, молоді багато приходить. Е, це говорить про те, що вони десь відчувають, що то є своє рідне. І думаю, що дещо з того запланованого вдається нам добитися.
Представтеся, будь ласка.
Василь Федорович Черничко, колись є і сьогоднішній голова товариства просвіти імені Тараса Шевченка.
Е, При вас започатковувалося це свято. Розкажіть, будь ласка, як це було?
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, як стала наша незалежна Україна, ми, члени товариства просвіти, покійний вже сьогодні Левдар, Дебич, теперішні ще, які живуть, Носа Михайло Іванович, Немеш Іван Лукіч, які були у мене помічниками, ми придумали це нове свято огляд вертепів. Воно не було ще ніде у нас по області. Ми вперше провели в дев'яносто першому році, дев'ятого числа, дев'ятого січня, тобто. І було у нас двадцять вісім колективів на огляді. Ми прослухували майже з десяти годин почали і до десятої вечора. Ми вже поклали себе повністю і віддали, щоб вислухати всіх, які прийшли. Звичайно, це був перший початок. Далі ми підбили підсумки і ми зраділи, що стільки багато людей було приїхало. Ми теж зробили ходу, були по центрі до Тараса Шевченка, до пам'ятника Тараса Шевченку, звідти ми ся повернули, де з нами йшло багато-багато людей, вулиці були перекриті, було біля п'ятсот-сімсот чоловік. Далі ми підбили підсумки і визначили перші місця. Я тоді працював ще вчителем Біловарської восьмирічної, дев'ятирічної школи, і наш учнівський невеликий колектив був зайняв перше місце, де я брав участь після у обласному огляді.
Добре, е, скажіть, будь ласка, е, наскільки е, прижилося це свято у на Тячівщині?
Я радію тим, що це свято прижилося і вже сьогодні ми святкуємо двадцять другий раз, двадцять два рази, яке ми відсвяткували. Це вже п'ять років тому додалося і червоне вино. Так, я хотів би подякувати всім попередникам, як кажуть, які нам допомагали це свято завжди провести. Так само і сьогодні вся прийшла адміністрація, районна рада, прийшло багато прихильників, людей, які дійсно веселяться і дякую за такий захід.
Добре. Представтеся, будь ласка, що це за вертеп?
Цей вертеп називається «Царська коляда», селище міського типу Дубове. Е, Продовжуємо свої традиції, як продовжують наші батьки, тобто вже вони нам передали. Ми стараємося не залишатися, щоб вона десь не загубила, або ся постійно кожного року продовжувала.
А скажіть, будь ласка, що за персонажі у вас у вертепі?
Ну, царська коляда являє собою, як ви бачите, Царі, Ірода, солдатів, пастухів, ну так як було при народженні Христа.
Що ви колядуєте? Які колядки? Це старовинні колядки чи це сучасні?
Ну, обично старовинні, так як колядували наші діди, наші прадіди, і передали це все нам.
А де ви колядували цього року?
Цього року, ну, в Дубовому і в других селах, а також, от як сьогодні в районі, і надіємося, що поїдемо до Мукачева, так як кожного року.
А можете нам е, показати свій виступ?
Ну, обов'язково, звісно, як без цього.
Але одягніться, будь ласка.
Так.
Дякуємо, файно, супер.
Церковний камерний хор села Руське Поле, уміло яким керує Микола Гамада, кондак Бортнянського. Зустрічайте!
Посилали по письменних вони прочитали. На Віфлеєм, на містечко вони показали, на Віфлеєм, на містечко вони показали. Ідем, пане, проти, від хати до хати. Чистим серцем добрим людям заколядувати, чистим серцем добрим людям заколядувати.
У Вифлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна, ніч сяйвом осяває, промінь Господній пробив небеса. Радісна звістка на землю зійшла, сина Господь посилає.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Hai sculați, sculați, voi mari, la mulți ani cu bine. Sculați voi români plugari, la mulți ani cu bine. Hai că vă vin colindători, la mulți ani cu bine. Păi ziua pe la cântători, la mulți ani cu bine. Hai și ei vin mereu, mereu, la mulți ani cu bine. Hai și vă aduc pe Dumnezeu, la mulți ani cu bine.
Христос рождається. Я ангел, пересланий з того світу на цей світ. Я вас прошу, перепрошаю, що в ваш дім без дозволу ступаю. Ну я тут й не сам, ще одного брата маю. Що вам скаже, я не знаю. Коли раз двічі шаблю перевершу, то й має бути.
Я солдат, на війні був, з солдатами бився, всякої біди і горя надивився. Та прийшов я вам сказати, що син Божий народився. Но я тут не сам, ще одного брата маю. Що вам скаже, я сам не знаю. Коли раз двічі стрільну, туй має бути.
Я учар, учарив тридцять і три літа, та так йому то учарив, що не вижу світа. Я ляг під дуба та заснув, бо мої вуці розогнав. А стежкою за вуцями зустрічаюся з ангелом. Чи ти це ти, чи ти небесний, чи не видиш, де мої вуці?
То вульцями не журися, краще на всю цю красу подивися, де Христос родився, з діва воплотився в місті Вифлеєм.
Брате, де вуці?
Я не знаю.
Брате милий, брате любий, що будемо робити? Прийде дідо, страшно буде бити.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссія мирови світ разума, небо звізда служащою звіздою учахуйся, Тебі кланятися сонцю правди, і тебе видіти со висоти востока. Господи, слава Тебі.
І добігає завершення змагання між вертепами та колядницькими колективами. Давайте, я прошу всіх вас поаплодувати усім колективам, які сьогодні вітали усіх вас з народженням Христа. Після невеличкої перерви поважне наше журі оголосить переможців конкурсів «Червене вино», «Різдвяний малюнок» та «Вертеп дві тисячі чотирнадцять». Я прошу
Подякувати всім учасникам сьогоднішнього свята. Свято, думаю, вдалося, було дуже файне. Всім зрителям подякувати, що тут були сьогодні, дивилися. І думаю, що свято вдалося. А наступне, думаю, ще краще буде організоване. І щастя вам, зі святом і ще раз всіх, всіх благ вам. Дякую.
Дякуємо, дякуємо Василю Васильовичу за теплі слова. Що ж, дорогі друзі, ось і підійшло до завершення сьогоднішнє наше свято. Звичайно, що ми не прощаємося з усіма вами, кажемо вам, залишайтеся з нами. Вдачі вам, щастя і любові. З Новим роком та Різдвом Христовим усіх вас!